Вітання. Ну що, у нас друга заміна головнокомандувачів під час війни. Був Залужний, Сирський, а тепер і Сирському недовго залишилося чекати. Принаймні так стверджує нардеп Гончаренко. Про це я буду надалі говорити, але я вас прошу перед цим підписатися на мій YouTube канал, аби знати більше. Ще буде дуже добре, якщо ви поставите вподобайку, залишите свій коментар під цим відео. Ну а якщо вже поширите це відео, ну тоді потрійна моя вам дяка. Отже, нардеп Олексій Гончаренко написав у себе, що генерал-лейтенант Мойсюк Євген розглядається в якості заміни Сирському після провалу на Курському напрямку. От зараз Мойсюк займає посаду заступника міністра оборони, і під час широкомасштабного вторгнення він був заступником Залужного. Ну, тут слід сказати, що він був не тільки заступником Залужного, він ще разом з Залужним, ну, в різний час, але вони разом вчилися в Одеській сухопутці, тобто Академія сухопутних військ України. І тут Залужний ж не просто так собі підбирав персонал, він неодноразово про це казав, наскільки вони і він їм був відданий, і як він всім вдячує. І можна було б тут вважати, що напевно, напевно, якби це непогана заміна. Але для того, щоб розуміти, чому ця заміна може відбутися, нам таки доведеться повернутися до цієї так званої Курської операції. Тому що, тому що я вже про це розповідав в попередніх відео, можу ще раз нагадати, що така скла-, таке склалося враження, що відхід українських військ із Курської області поки що Російської Федерації – це, можливо, домовленість саме з американською стороною, і таким чином, так би мовити, Зеленський висловлює свій жест доброї волі, що він справді хоче е, миру. І, напевно, в тому сенсі тут така певна логіка є. Якби не те, як відбувався цей відхід наших військ. От вийшла стаття, зокрема, на бі бі сі, бі бі сі Ukraine, і там, якщо просто подивитися на цей заголовок, написано: «Все закінчено, як українські військові переживають відступ з Курщини». Далі невеликий лід, вступ в цю статтю. Українські військові, які воювали в Курській області, описують сцени відступу, неначе з фільмів жахів. бі бі сі отримала свідчення українських військових, які розповідають про катастрофічний відхід в умовах сильного вогню, знищення колон техніки та постійних атак зграї російських безпілотників. Тут, до речі, ще слід сказати, що а, сам цей відхід в нас показаний як така собі така невелика перемога. Ми відійшли, ми перемогли, все добре, не ті цілі, які ми ставили собі, але інші цілі такі були виконані. Так чи інакше, ніхто не хоче з цього приводу казати правду і розмовляти з українським суспільством, знаєте, такою собі дорослою мовою, тому що, напевно, Офісу президента ця ситуація не вдається дуже вдалою. І причому, бачите, вони навіть не змогли це адекватно представити, що це українські війська вийшли, тому що таким чином український хотів показати Трампу, як він готовий до мирних перемовин. До речі, можливо, і хотіли це зробити, але враховуючи, як відбувався цей відступ, і враховуючи, що Трамп навіть собі придумав історію про тисячі українських військових, які опинилися в оточенні, і це, до речі, зі слів Путіна, бо це він сказав, і от Трамп просто перейняв цю путінську риторику, і, можливо, це врешті-решт і є частиною правди, що були оточення, були втрати, втрачалася техніка, інакше б не виходили такі статті. І оце, можливо, і не дає зараз нагоди, скажімо так, Офісу президента представити все як вдалу операцію, навіть вдалу операцію відходу. Хоча ми таки вийшли, і ми там тримаємо певну лінію саме біля кордону, створюючи так звану санітарну, санітарну зво-, зону, і наші війська просто постійно перебувають під жорстким вогневим контролем. Тому давайте не забувати, по-перше, що солдат, він виконує наказ, і він виконує цей наказ аж допоки він може його виконувати, врешті-решт. А от відповідальність за ці накази все ж таки несуть політики і несуть військові генерали, тобто військово-політичне керівництво країни. І от, якщо цей відхід не можна назвати перемогою, то тоді, напевно, за цей відхід треба призначити когось винним. І отут, напевно, і виникає таке бажання замінити Сирського на Мойсюка і зробити саме Сирського винним в тому, що, от, як написав нардеп Гончаренко, після провалу Курського на Курському напрямку. Тобто, скоріш за все, Офіс президента буде намагатися повісити саме на Сирського цей провал і, можливо, навіть потім йому пред'являть певне звинувачення. Або, до речі, якщо зараз Сирського прибрати з головнокомандувача, то його далі куди? Ну, от серйозно, от куди далі його? За штат, поза штатом його відправляти, відправляти його відставку через В Л К, послом кудись. Таке дуже-дуже, знаєте, погана історія, тому що те, що проканало один раз Залужним, сумніваюся, що може проканати і Сирським. Особливо, якщо врахувати, що здебільшого, здебільшого Сирський завжди був таким собі дуже зручним партнером саме влади, саме Офісу президента. І якщо раптом так станеться, що Офіс президента вирішить зробити Сирського винним в Курській операції, і в то, до речі, не тільки в тому, що погано відходили, а можливо і те, що погано оборонялися, і можливо те, що е, погано заходили, і взагалі може виникнути питання у когось, а на що заходили і тому подібне.
І тоді я не певен, що Сирський може, може мовчати. І, напевне, він теж почне щось розповідати, в тому числі і про цю операцію. І отут якраз і настає для Офіса <laughs> дуже, як я вже сказав, така собі погана картинка. Цікавий момент, що буквально днями перед тим, як з'явилася ця новина про можливу заміну Сирського на Мойсюка, президент Зеленський призначив Андрія Гнатова начальником Генштабу Збройних сил України. Це теж цікавий персонаж Андрій Гнатов. Я розумію, що військових треба критикувати виключно військовим. Я не маю, я не є військовим, я не маю права їх критикувати. Але самі військові розповідають про те, що коли Гнатов там керував замість Содоля напрямком, то там теж були там певні, так скажімо так, проблеми. І він не зміг ці проблеми прибрати і порішати, але при цьому цей Гнатов був дуже зручним. І от таким зараз зручним він може бути як начальник Генштабу. І тут виникає певна, знаєте, такий собі певний дисонанс. Є Драпатий, який зараз стабілізував ситуацію на східному напрямку. Є, можливо, Мойсюк, про якого відзивається, відкликається дуже добре. І що він може, і, до речі, його прочили саме начальником, головнокомандуючим, вибачте, його прочили ще рік тому, рік тому, коли починали поставати питання про те, хто ж замінить Залужного, то одним із кандидатів розглядався саме Євген Мойсюк, на той момент заступник генерала Залужного. І на Мойсюка тоді покладалися певні надії, і вони зараз теж можуть покладатися. Тобто, знаєте, це називається так, не миттям, так катанням, так чи інакше, грамотні командири потрапляють до керівництва. Драпатий, можливо, навіть Мойсюк, але при цьому, чи вдасться Офісу президента таким чином якби приховати свої невдалі операції і свої невдалі, в тому числі, авантюри? Тут є великий сумнів. І знову ж таки, це не я це кажу, це не я так називаю. Просто якщо співпідставити кілька е, інформацій, як я вже казав, є свідчення військових, як вони виходили із Курської області, і ці свідчення задокументовані саме в статті бі бі сі, і не тільки, до речі, там є е, певні претензії до генерала Сирського, є певні претензії до самої цієї операції, є певні міркування стосовно того, як би ця Курська операція могла би бути таки, такою собі розмінною монетою для більших політичних досягнень, але ми зараз бачимо, що ніяких політичних досягнень немає. І навіть показати як жест доброї волі теж, судячи з усього, не вдалося. А ну а тим часом, а тим часом, от коли ви побачите це відео, вже вийде, вже буде відбуватися телефонна розмова між Трампом та Путіним, на якій будуть вирішуватися багато питань, в тому числі і доля України. І, на превеликий жаль, без нас. Побачимось.